Чого, вибачте, я юрист підприємства, я не зможу захищати своє підприємство. Чого я не зможу захищати своїх рідних, а звертатись до адвоката? Пробачте, це не рівенство звернення в суд. Вища судова реформа, яка йде, йде обмеження простим людям звертатися в суд.
Ну, я вас понял, вашу...
І я хочу, щоб правова допомога надавалась тому злочинцю, який один раз вчинив.
Да.
Він вчинив раз, другий, третій раз. Вибачте, чого злочинець? Не він должен, він должен доказувати, що він не винний, а я і слідчий прокуратура доказує. Подивилася, скільки справ.
Зрозуміло, ви йдеться, ви зараз говорите про ситуацію, коли немає можливості захисника мати чи що?
Захисника я можу наняти адвоката, ну вибачте, телефон п'ять тисяч коштує.
Я розумію.
Буде адвокат ходити за тисячу, в поліції пропадати, щоб слідчий виконував дії. Приймайте участь, коли слідчі дії проводяться, контролювати, коли це все відбувається.
Я вас розумію.
Так, вибачте, в мене емоції трошки.
От дивіться, от дивіться, ми, за, ми зараз не можемо обговорити цю ситуацію, закон є такий. Ну які є ще які закони, щоб ви розуміли, зараз напрацюється законодавство, щоб ширше використовувати можливість позасудового мирного врегулювання спорів. Це називається медіація.
Я проти.
Отаке, це ви проти, хтось є за. Це дискусія. Я б хотів, щоб ви на це теж звернули. От суди переобтяжені справами. Дуже правильно було сказано, як нам можна вирішувати розумні строки, якщо таке навантаження. А почому, а чому спочатку, як це у всіх нормальних організаціях робиться, технічне завдання, скільки справ?
От сложности детали разница процентов.
Хвилинку, от дивіться, скільки справ, для того, щоб розглянути за процесом, скільки часу необхідно. Під це все скільки повинно бути суддів. Хто порахував, скільки необхідно суддів, щоб ви прийшли в суд і вчасно отримали рішення? Скільки?
Віктор Борисович, є питання. Скажіть, будь ласка, чи в вашій практиці було таке, що колегія суддів, в якій саме ви берете участь, самоусувається від всебічного і повного розгляду обставин справи шляхом непризначення експертизи? У вашій практиці, коротко.
Якщо можна.
Коротко, так чи ні? Так.
Ні, коротко.
Так. Були, були такі моменти чи не було?
Самоусувальність, це маєте на увазі, що ми не проявляємо ініціативу чи що?
Ні. Коли є клопотання про призначення експертизи, наприклад, наприклад, коли позов стосується того, що оцінка нерухомого майна виконана невірно. Щоб це перевірити, потрібні спеціальні знання.
Ну, якщо це я вам відповім по закону, по-іншому я ж не можу. Ви знаєте, коли апеляційний суд, а я презентую апеляційний суд, він може призначати експертизу лише тоді, коли це не було зроблено в суді першої інстанції з поважних причин.
Так. Так.
Це перше.
Або суд безпідставно відмовив. Є ще закон, хвилинку, є ще закон, коли це обов'язково призначення експертизи. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, там, вік тощо. В законі це визначено. І якщо це не було зроблено, або особа, яка звернулася до суду з позовом, не була присутня в засіданні, не мала в першій інстанції, не мала можливості е, таку клопотання заявити там. І тому ми розглядаємо таке клопотання і сто відсотків задовольняємо. Ніколи такого не було. Проблема в чому? От сторона не являється в суд. От вона не може сказати. Ми можемо лише роз'яснити її право заявити таке клопотання.
Віктор Борисович, тоді таке питання. Не далі як дев'ятнадцятого травня всім відомий волонтер України, який спас сто сорок чотири сім'ї з дітьми в Луганській та Донецькій області шляхом направлення туди відповідних там матеріальних коштів, тушонки, там, памперсів і так далі, і так далі. Уже не один рік судиться, в тому числі апеляційний судді, Дегтярьов. дев'ятнадцятого травня ви відмовили у складі з Карімовою у призначенні експертизи. І знаєте, що написано в ухвалі? Доповідач була Карімова. Матеріали справи містять достатньо наданих сторонами доказів для вирішення цього спору, в тому числі й заявлених підстав порушення відповідачем вимог закону України про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність, яким судова колегія може надати правову оцінку. Скажіть, будь ласка, в вашій колегії є хоч один суддя, хто має професійну оціночну ліцензію? Щоб визначити, щоб визначити, а чому волонтери, волонтери кажуть, що у нас апеляційний суд Харківської області корумпований.
Я прослухав. В чому питання, Сергій?
Актуальні питання.
Питання.
Відмовили, відмовили у призначенні експертизи не тому, що в суді першої інстанції Кривцов неправильно відмовив, а тому, що є інші якісь там моменти, які були заявлені.
Так, в чому питання?
А саме основний момент, чому, чому оцінка не відповідає цій, а ви кажете, що в вашій практиці такого не було.
Так. Я вас, я вас зрозумів, в чому питання? В чому питання? Такого не було. Так, в чому питання?
Питання в тому, да, питання в тому, що сторона не
Сергей Борисович, у меня вопросов сейчас по порядку меньше.
Коллеги, Сергей Борисович, я прошу прощения.
може, не може достатньо доказів отримати у справу і за того, що відмовляють.
Сергей Борисович, я прошу прощения.
Но для этого предлагается
Мы договорились, что на этом круглом столе мы не будем задавать вопросы сюда, что как, каких-то конкретных суд- судовых справ.
по конкретным делам.
Ну, ну ми, я ж можу відповісти.
А, Мы обсуждаем определенную тему.
Це резонансна справа вже два роки.
Я, роз, я розумію, що справа ця резонансна, але ми домовились.
Два роки.
І давайте триматися домовленостей.
Сергій, Сергій Борисович, дивіться, я не можу бути суддею в своїй справі, це по-перше. Якщо ви щось неправильно зробили, є право подати касаційну скаргу, і хай це вирішить інший суд. І я не можу бути, ще раз кажу, суддею в своїй справі. Це перша моя відповідь. Якщо ви вважаєте, це було неправильно, незаконно. Все, що може суддя сказати з цього приводу, він вже сказав, мотивуючи свою ухвалу.
Крапка.
Ви знаєте, ви знаєте, коли е, іде відновлення довіри до судової влади, то такі рішення, які виносите ви з Карімовою, навпаки, е, повністю перекривають доступ до того, що це е, відновлення довіри, е, ну, скажімо так, що довіра відновляється.
Ну дивіться, це ваша думка.
Ні.
Вот для чего? Вот для того, чтобы этого не происходило, ничего.
Це ваша думка.
Для этого,
двісті п'ятдесят п'ять чоловік зібралося волонтерів
Ми почули, а є за.
для этого и планируется ввести такой институт, как правовая экспертиза, где специалисты с учетом
і винесли своє подання на ім'я Порошенка, на вашу колегію.
Питань нема, вас розказують.
действующего законодательства на момент принятия решения скажут, насколько данное решение может быть признано, ну, это экспертиза. Я вот хотел бы задать вопрос э, в рамках выступления вашего. Вопрос в рамках выступления докладчика.
Я ж не один здесь, мне просто неудобно.
Не один вопрос.
У меня есть сколько судей, я тоже буду тоже участвовать, чего я один?
Один вопрос. Вы просто сказали, позвольте, вы сказали, что вы э, возражаете против ответственности судей по итогам принятых решений. Э, уточните, вы хотели бы декриминализировать триста семьдесят пятую статью?
А, це вже зроблено законодавство.
Она не работает.
Она уже криминализирована.
Да, вона декриміналізована, моє відношення до цього.
А, я не посмотрел, это уже
Вже, вже нема таких статей.
Коллеги, я прошу использовать опыт прошлого круглого стола. Он очень хорошо отвечает на вопросы Светлана Самойлова. Вот она дает полезные очень советы.
Да.
Хорошо, у нас,
Советуйтесь о том, как не попасть в такую ситуацию, а не что делать с делом.
у нас записывался на вопрос Решетько О С.
Вот.
Пожалуйста.
А можна якийсь мікрофончик, щоб я...
Вот, да вот, пожалуйста.
Я хочу сказати, що я мала у недавньому, недавньому минулому досвід спілкування з судами. Суд першої інстанції, Жовтневий, представлений Рубіжним Сергієм Олексійовичем. Я хочу сказати, він закінчив п'ятирічний термін і наразі буде продовжувати свою суддівську кар'єру, вважає. Значить, що касає, я не знаю, що відбувається з нашими судами і суддями, коли розглядають позови ка пе Ха Те М. Це договорняки, це корупція, може, їм сплачують за що. Значить, цей пан Рубіжний прийняв взагалі рішення на попередньому судовому слуханні. Ми не проводили ні судові дебати, ні докази не розглядали. Ми шукали судовий збір. Наразі цей судовий збір шукає Валерія Лутковська за моєю заявою, бо я не змогла його знайти ні в казначействі, ні у суді, ніхто не бачив і не чув. Коли я заперечувала, пане Рубіжний, ми не можемо, ви повинні без руху залишити, бо не виконано вимоги статті З процесуального кодексу. Пан, е, і у мене таке враження складалося, що я змагаюся не зі своїм опонентом, позивачем, я змагаюся з Рубіжним. Опонент сидить мовчки, голову опустивши, йому навіть не дозволяє суддя слова сказати. Я змагаюся з суддею. Безумовно, у нас нерівні права. Всі мої те, що я кажу, під відеозапис, який цинізм і наглість. Я все це записую. Чхати хотіла.
Елена позвольте, пожалуйста.
Я кажу, да, наразі.
Но при всем уважении ко всем присутствующим, это частный случай. Мы останавливаем.
Ні, наразі людина збирається продовжуватись. Люди повинні знати свої. Наразі от запитання.
Вот он у нас будет вопрос, связанный с...
Запитання. Пан Рубіжний хоче...
Елена
Пожалуйста, не перебивайте. Пан Яцина, до нього потрапило рішення Рубіжного про те, прийняте на попередньому слуханні. Пан Рубіжний чхати нам, ой, вибачте, пан Яцина, коли він навіть паспорт відмовився у представника перевіряти, а мені сказав, а хто вам дозволив записувати? Це при тому, що вже рік пройшов після того, як записувати. Пан Рубіжний викладає у школі суддів. Пан Рубіжний е, вважається досвідченим суддею. Та він взагалі мені слова не давав сказати. Ми знову не досліджували докази, у нас не було дебатів, все під відеозапис. Пан Рубіжний казав дуже хороші, класні речі. У мене запитання до пана Рубіжного. Ви збираєтесь працювати у реформованому суді надалі? Ви збираєтесь в реформованому суді при вашій... Я запитую, у мене до пана Яцини запитання. Ви будете працювати?
Дорогие друзья, Елена Сергеевна отчасти права, я в той части, что есть определенные недостатки, их нужно рассмотреть. Но у нас сегодня немножко другая повестка дня, поймите правильно.
Формат другой.
Мы сегодня рассматриваем системные изменения, связанные с реформированием судов. То есть, э, мы с- рассматриваем не частные случаи, а рассматриваем ту э, глобальную позицию, которая должна иметь распространение на все суды.
События по системе случая.
Э, Если те новшества, которые мы здесь рассматриваем, предлагаем, э, будут услышаны и доведены, и э, оформлены, возможно, какие-то там негативные моменты, которые имели место, они не будут в будущем повторяться. Мы к этому стремимся. Частных случаев, которые у нас, мы имеем низкий уровень доверия к судам. Этот низкий уровень не просто так не взялся. Он действительно основан на всяких а, разных моментах. Каждый считает это частный случай его. Я таких могу массу привести. Но это не сегодня и не сейчас. У нас повестка дня другая. Мы э, системно сейчас пытаемся рассмотреть вопрос, который связан с общей судебной реформой. Если там пан Рубежный там и тут э, звучал, э, что-то там неправильно поступил, то мы, э, да, это отдельная процессуальная есть процедура, которая э, предусматривает его обжалование.
Приймав на
Но мы сейчас рассматриваем вопрос. Те вопросы, которые связаны с э, пресечением коррупции в судах, с повышением уровня доверия в судах.
А хіба це не корупція? Оце була не корупція хіба?
Вот.
У нас тут записался Пулькин Юрий Петрович, ГО «Справедливый суд».
Анатолий Анатольевич,
Я надеюсь, тоже не частный случай. Елена Сергеевна.
я поняла, но это была не коррупция. Это что это было?
Ну, мы сейчас Гаврилюк будем рассматривать, будет наболевшее. Но это ж не...
Не, ну это город, весь город стонет от них, понимаете?
Да?
Весь город.
Вся страна. Я вам скажу больше, вся страна.
Так а теплосети у них идол второй.
Вся страна стонет, но не сегодня.
Доброго дня, счастливых, так сказать, счастливых, удачных дел вам. К сожалению, у нас исчезла в результате обсуждения тематизация. У нас актуальні питання судової реформи. Те, про що говорили і судді, і громадськість, це все важливо. Ніхто ж не спорить з цим. Але у нас питання судової реформи. На жаль, ми їх не обсудили взагалі, мені так здається. Якісь деякі підходи були, але, так би мовити, з хвоста. Ціль реформи. Ну, на жаль, Сергій Борисович, ну ціль реформи, не можна погодитися з вашою тезою, що до право на справедливий суд. Ну, не це ціль реформи. Нас Європа постійно шпиняла. Та реформа, яка була, до речі, жод, у жодного виступаючого не прозвучало наслідки, досвід, особливості реформи. Була реформа судової системи в дві тисячі десятому році. Є результати. Оцінка, наслідки, що так, що не так. Ноль. Вибачте, не готові ми сьогодні обсуждати нову реформу, поки ми не зробимо висновки із старої реформи. Друге питання. Свіжа реформа, минулорічна реформа прокуратури. Ну там же є про що говорити. Зараз ті ж самі граблі будуть у вас. Зараз будуть ті самі граблі. А от оце обсудить якраз, а часу не вистачило. Тому в мене така пропозиція іще раз зустрітися. І йти чисто по темі, вибачте, за жаргон, по тематиці. Люди прийшли, у людей наболіло. Ну, люди, зробіть <laughs> так, таку над собою зусилля, щоб ми обговорили все-таки питання судової реформи, а там є про що говорити. От якраз, якраз Віктор Борисович, він наприкінці затронув деякі питання. Добре було, якби зразу це було в докладі. Тоді б менше часу витрачалося на інше. Ваші, ваші честі і шановна громадськість, це вже привично, розумієте, ми не в процесі, вибачаюся, ми не в процесі. Чи готові до реформи взагалі ми з вами? Перше питання. Судова система до реформи не готова. Вибачте, вона визріла, так, вона визріла, громадські ставлять це питання. Але вона не готова, оскільки ми не обсудили ті деталі, в яких криється той, той дьявол в тих деталях. Прокуратура вже реформувалась. Хтось, хтось довольний з того, що вона реформувалась? Чи є хоч одна людина, яка скаже, о, прокуратура реформувалась? Ну, навіщо нам така реформа? Якщо така реформа, я взагалі противник такої реформи. Витрачені гроші, згаяний час, Люди розчаровані, ті, що, ті, що прийшли зовні прийняти участь про реформу, де говорили, будуть залучати так звані зовнішні кандидати. Нічого подібного. І як це робилось, можу про це говорити. Не сказали. Чи гото-, чи готова сама влада, виконавча влада до реформи? Не готова. Ну от повірте мені, не готова. Виконавча влада реформ, до реформи не готова. Той, хто вчора дивився в Верховній Раді засідання, повинен був це зрозуміти. Немає усвідомлення, перше, які цілі реформи, які функції, які функції очікує влада від судової системи. Можливо, в функціях питання. Тут лукавство є. Якби влада з самого початку ставила завдання дотримуватись прав людини, от, от не вірите, суди б дотримувались прав людини, якби влада реально це завдання ставила. Влада ніколи не ставила такого завдання. Влада сама по собі, Європа сама по собі, декларації саме по собі, закони погані у нас, хороші закони, вони самі по собі. А є політичний режим, який примушував суддів робити зовсім інше. Тому, якщо реально поставиться питання про дотримання прав людини, я переконаний, що буде дотримуватись права людини. Якщо це питання реально буде, тому з функціями сама влада ще не визначилась, що вона хоче від судів. Тим більше, оцінка стану, оцінка стану. Вибачте, вчора і, і, і не прозвучало це, і в законі цього немає, там загальні положення, що ми хочемо від судів, які функції. А під функції вже структура. Спочатку функції давайте випишемо, а під них структура. А вчора ж депутати вхопилися за структуру. Давайте змінимо спочатку структуру. Ну яка різниця, три чи чотири ланки? Та немає ніякої різниці, якщо ми не знаємо, що ми хочемо від них. Ми не знаємо цього, а вже тому я думаю, що цілі реформи виконавчої влади, вони знову ж таки, вони неправильні. Я не хочу говорити про суд, суд, суддям, суддям, їм не з руки говорити про це, я це розумію. Їх, ну не їх, а систему збираються реформувати. Їм про це говорити не з руки, але ми ж громадскість, хоча б ми повинні про це говорити, якщо вони не можуть про це сказати. Тому я думаю, тут лукавство в тому, що справжньою ціллю цієї реформи приблизно такі, які і в десятому році. Когось поміняти. Повірте мені, буде точитися гостра, запекла боротьба за ваші посади. І все. Уся реформа. Оце вся реформа, яка задумана владою. На що така реформа? Я противник такої реформи. Ми втратимо професіоналізм. Очевидно, втратимо.
Практику.
Питання практичне. Чи треба всіх виганяти? Не треба. Не треба. Це система, де працюють дисципліновані люди. Виженіть одного, покажіть це тільки. Покажіть, в американських штатах деяких діє такий принцип. Раз в рік визначають гіршого суддю.
І цього достатньо. Цього достатньо. Система самоналаштується, вона дисциплінована. Ми маємо діло з дисциплінованими людьми, державними службовцями досить високого рівня, знань, витрачені великі гроші на їх підготовку, на їх, в тому числі, соціальний захист. І що тепер? Хто прийде? Прийде той, хто, можливо, розраховує на цю посаду. І все. Так само, як було в прокуратурі. Там просто стало тісно. Кількість керівників скоротили в чотири-п'ять разів. Та вони як пауки в банки були. Повірте мені, я сам бачив це на тому конкурсі. Це було видно усім. Далі. Чи готова громадськість до реформи? Вибачте, громадськість, я думаю, що ми не готові до неї. Ми не обсудили головне. Тому я прошу, Ігор, шановний пане Ігор, організуйте свій круглий стіл у вас. Організуйте, запросіть суддів, запросіть.
Я е, дя- дякую, я хотів, до речі, от, е, дякую, я хотів би запропонувати саме організувати круглий стіл.
І там ми все це обговоримо, почнемо з правильного.
Я звернуся як радник е, на громадських засадах до пана губернатора, щоб в облдержадміністрації. Ну, якщо не вдасться, то ми організуємо себе суто громадське. Але, як мені здається, тут важливий діалог е, саме з е, виконавчою владою, в тому числі для того, щоб одразу вийти на певні пропозиції, те, що ви говорите.
Конкретні пропозиції.
Я дуже прошу шановних суддів, в тому числі анонімно, я розумію, що у вас ситуація різна.
Конкретні.
Нам дуже важлива ваша реальна точка зору, точка зору професіоналів, які в цьому варяться всередині. Ви абсолютно праві, от я повністю приєднуюсь до того, що це зараз пролунало.
Ви втомилися?
Нам треба визначити разом з вами мету судової реформи, а не чекати, що це зроблять якось згори ще, ще раз, черговий раз.
Пане Ігоре, вибачте, я, я доскажу, хоча мені, я вибачаюсь, тут модератор, є Василенко, який записався на виступ.
Дякую.
Ви мені віддаєте ваші хвилини?
Я віддаю.
Дорогоцінні, дякую вам. Так от, ну я просто, щоб дотримуватись регламенту.
Добре, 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 да.
Так. Людина мені е, відступила своє право, дякую за це.
Я відступляю.
Далі, діагноз. Діагноз треба поставити. Я на діагноз треба потратити, витратити час, оскільки оцінка у суддів буде одна, у громадськості інша оцінка. У юристів, адвокатів буде інша оцінка. Три різних оцінки. Коротко, якщо так, я не претендую на оригінальність, у нас в судовій системі за законністю і обґрунтованістю кудись поділась справедливість. От розумієте? Закони вимагають рішення, щоб було законним і обґрунтованим. Всі кодекси про це говорять.
А як же поділося те?
А справедливість, вона кудись поділась.
Присяги нет.
Тільки на рівні принципів. Там у, у частині загальній пишеться просто, є, так, є такий принцип. Так. Так що тут діагноз потрібен. Головне — шляхи і заходи реформи, шляхи і заходи реформи. Не тільки заміна, там, пресловута заміна складу. Ні. Не треба починати з заміни складу. Не треба починати цього. Багато різних є ідей, зараз не буду їх наголошувати. Проблематика вилізла, всі говорили. Говорили.
Віктор Борисович, я не думаю, що вдасться судовій системі, судовій системі підлаштуватися на вас, як ви сказали. Ну не вийде підлаштуватися, оскільки вам вже дадуть якісь рішення, розумієте? Без вас це все робиться там, десь кимся готується. Кимся там готується. Причому на стадії оцінки теж різна ж картина є. Я не хочу компліменти говорити. От судді сидять, вони е, не потребують моїх компліментів, це точно. Я багато з них в судах з ними ругаюсь постійно, не буду про це. Справа в тому, що оцей суд, він не найгірший в Україні. От все познається в порівнянні. От поїдьте громадскість, Полтавський суд знаменитий, в Дніпропетровський, я про, я про, апеляці, про апеляційні зараз, не будемо в першу інстанцію. Дніпропетровський, Полтавський, Запорізький, Сумський. Все ж познається в порівнянні.
А тут що?
А, а ми тут уже...
А що тут роблять?
Так що треба тут своя геометрія, своя є геометрія і географія, вибачте. Так що ось ці питання, я би лейтмотив мого виступу, що треба все ж таки повернутися і піти чітко по мета, цілі реформи, структура функцій, заходи, які передбачені законом, пресловутий конкурс, як він буде відбуватися, якщо він буде відбуватися.
Нас интересует сколько косячат.
Так що це